Кілька невеличких тренувань для того, щоб ви могли робити їх кожного дня. Тож поїхали. Починаємо сьогодні стоячи. І цю, це тренування ви можете робити навіть якщо ви працюєте десь у, десь у офісі, ви піднімаєтеся і трошки попрацюємо. Поставте, будь ласка, свої стопи так, щоб вони були паралельно одна одній. Так? Тепер розслабляємо коліна, вони м'які. Ми відчуваємо, що там є свободний простір. Далі ми знаходимо свою маківку, як її знайти. Ми прикладаємо долоню свою до межбрів'я, і середній палець нас виводить на нашу маківочку. І нібито ми тягнемо себе за маківочку догори, догори. Ми хочемо, щоб наш ріст більше став. Ну, мабуть, сантиметри на два. Розправляємо плечі. Настільки, наскільки вам це, ну, без зайвих зусиль ви можете зробити. Опускаємо плечі, опускаємо лопатки. Прогин у попереку ми теж трошки прибираємо. Тягнемо кістки тазу донизу, а тут ніби трошечки підбираємо е, догори. Так. Ми створили у попереку вільний простір. Тепер ми заплющимо очі ненадовго і уявимо свій хребет. Наскільки вдалося нам його вирівняти. Обов'язково зверніть увагу на свою голову. Якщо вона виїжджає вперед, трохи її засовуйте назад, так, щоб вона стала ніби логічним продовженням усього хребта. Так, ровну лінію створили. І тепер е, усю увагу переносимо у свої підошви. Зверніть увагу, чи не завалився, не завалилася ваша вага назад чи вперед. Коліна, нагадую, вони м'які, вони розслаблені. Якщо ми все правильно зробили, з'являється, з'являється відчуття того, що нас підвісили, мов ялин, мов ялинкову прикрасу на гілочці. Нас трошки похитує, тіло велике, таке високе і легке, ніби ми і не вагітні. Так. Відчули? Добре. А тепер ми підхоплюємо свій вдих. Через боки піднімаємо свої руки догори. Ваші руки рухаються у темпі дихання. З видихом опускаємо руки. Робимо кілька спокійних, глибоких дихальних циклів. Вдих.
І руки піднімаються з тією швидкістю, з якою ви дихаєте. А ми намагаємося дихати повільніше. Чим повільніше ми можемо вдихати і видихати, тим більше кисню отримує кожна клітинка. І ще один раз. Потягнулися. Переплітаємо пальці в замок, витягуємо себе і трохи порухаємося, починаємо з тазу. Бачите, руки в мене нерухомі, я починаю вращати своїм тазом. Коліна розслаблені. І е, обертаю я тазом теж у темпі свого дихання. Півкола проходить таз на вдосі, півкола на видосі. А тепер додаю ще е, верхню частину тіла. Е, таз м, задає амплітуду руху. І ми обов'язково витягуємо себе. У кожній нашій вправі ми намагатимемось е, витягувати свій хребет. Так, в один бік закінчили. І тепер в інший. Знову, бачите, я пішла від тазу. Рухливість тазу е, під час пологів, вона дуже важлива. Е, тому що у кожній, е, при кожних переймах, коли ваш таз розслаблений і рухається, вам легше переносити е, перебіг перейми. Розтягуємо і розкручуємо себе. Не кваптеся. Намагайтеся дихати вільн, повільніше. Добре, і зак- закінчуємо. Так. Тепер ми потягнемося. Ми кладемо руку свою одну сюди на підвздошну кістку тазу. Так? Якщо у вас вже животик дуже великий, ви все одно можете цю кісточку намацати її. Так? Ця рука, вона розслаблена, можна її покласти на <clears throat> потилицю. Коли я роблю вдих, я відвожу лікоть, лікоть назад і не даю ось цією рукою рухатися тазу о, ліворуч. Так? Я ніби трохи притискаю і ніби штовхаю свій таз туди, назад. Це вдих вільний. Розкривається уся ця дільниця верхньої частини тіла, вдих. Тепер видих. Я ставлю свою руку на задню частину тазу, тазу, і тепер я не даю тазу повертатися праворуч, а своїм ліктем або ж навіть е, витягнутою рукою я розтягую задню поверхню е, лівого боку. А тазу не даю рухатися, таз він е, непохитний. Це видих. Ніби я хочу обійняти великий м'яч.
І знову повторюйте за мною вдих. Розкриваємося. Видих. Рука позаду не дає тазу повертатися, а ми хочемо обійняти м'яч. І ще один раз вдих. Спокійний, довгий. І видих. Потягнулися. Та дуже смачненько. А, посередині. Порівняйте зараз е, свою ліву частину тіла з правою. І тепер ми зробимо те саме з іншого боку. Поклали собі руку на потилицю і поїхали. Тазу не даємо повертатися праворуч, а лікоть прибираємо назад. Це вдих. Рука позаду не дає тазу повертатися. І знову хочемо обійняти великий м'яч. І вдих. І видих. Видихайте через е, розкриті, розслаблені губи. Е, привчайте своє тіло вже, е, як ви будете дихати в пологах, у в переймах. І ще один разочок. Вдих і видих. Добре, повернулися посередині, розкрили руки долонями догори і розкрилися. Вдих, намагаємося розтягнути передню, передню частину свого тіла. Це вдих. А видих, ніби ми птах і накриваємо себе крилами, штовхаємо лопатки до, назад. Видих. І знову птиця розкриває крила. Вдих. Видихаємо через е, відкриті губки. Чому так? Тому що губи, шийка матки – це одна структура тканини, з якої вони створені. І тому, коли ми видихаємо через відкриті губи, автоматично ми розслабляємо і знизу. І ще один раз вдих і видих. Добре. Тепер ми розставляємо свої ноги трохи ширше. Подивіться, будь ласка, відстань між стопами – це довжина вашої ноги. Прикиньте, яка довжина вашої ноги, і так розставимо свої ноги. Тепер ми розвертаємося, наприклад, праворуч. Так? Далі п'ятка в нас стоїть, намагаємося поставити п'ятки так, щоб вони були на одній лінії. Розвернулися. Угу. І, і зараз ми будемо працювати із своїм тазом.
Випрямляємо руки. Уявіть собі, що ви штовхаєте, ви відштовхуєтесь руками від стіни. І е, скругліть, будь ласка, свою спину в лопатках. Потягнулися. Е, ніби ви от відштовхуєтеся. Е, відчуйте, як скруглилася ваша спинка. І тепер на вдосі нижню частину ми будемо розвертати настільки, наскільки ви можете. І з видихом повертаємо назад. Вдих. Таз розвертається. Так. Почнемо. Вдих потрошку. І видих. І спина кругла. Стопами. Дуже стопи свої притисніть дуже міцно до свого килимка, так, щоб ніби, ніби ваші стопи вже корінці там запустили. І ще кілька разів вдих і видих. Угу. І видих. Тепер руки поклали собі е, на боки, так? І згинаючи праву ногу в коліні, таз подаємо вперед. Я хочу, щоб ви відчули, як потягнулася ось ця частина, передня частина стегна. Можна руки за, позаду покласти собі. Е, в, в, видих. На видиху, на видиху, на видосі це робимо. Вдих. Видих. Намагайтеся притиснути свою стопу дуже міцно. Випрямили ногу, розслабилися. Видих. Таз подаємо вперед. Вдих. І ще раз. Видих. І вдих. Дуже добре. Розвернулися в інший бік. Те саме робимо. Перевірте, будь ласка, щоб ваші п'яточки були на одній лінії. Перепли, переплітаємо, так? Ніби сперлися о стіну, скруглили спину і поїхали таз. Вдих, розвернули таз праворуч, видих, повернули вперед. Ви, вдих, розвернули на вдосі таз трошки, без зайвих таких зусиль. Кілька разів у ритмі свого дихання. І ще трошечки повернулися. Добре. Тепер поклали руки собі на таз або на боки, як вам зручніше, згинаючи ліву ногу в коліні, таз подаємо вперед і відчуємо, як натягнулася ось ця ділянка. Вдих, розслабилися. Видих. Задню ногу намагайтеся не згинати в коліні. З видихом, з видихом подаємо таз, вдих, розслабилися. І ще пару раз. Видих.
Вдих. І ще останній раз. Видих і вдих. Розвернулися. Переплітаємо знову пальчики і поїхали. Рухаємося по колу. Півкола – це видих. І тут зверніть увагу, ваші руки ніби приклеєні до вух. Тобто не руки окремо, а ми з руками. Півкола видих, півкола вдих, півкола видих, півкола вдих. В один бік і поїхали в інший. Півкола, півкола, видих з видихом. Угу. І ще. І вдих. Добре. І тепер ще попрацюємо з плечиками і на цьому закінчимо. Розвертайте свої стопи трошечки назовні. Так, потрошку. І тепер що ми робимо? Ми тягнемося лівим плечовим суглобом до правого коліна. Знову ми і рукою штовхаємо стегно від себе. А праве плече назад розвертаємо. Видих. І тепер робимо коло своїм лівим плечовим суглобом. Посередині вдих. Те саме в інший бік. Видих. Штовхаємо таз назовні. Вдих. І ще. Видих. І зі вдихом посередині. Видих. Вдих. І останній раз. Видих. Потягнули. І штовхайте таз назад. Розтягуйтеся. І останній раз. Видих. І вдих. Добре. Зібрали свої ноги ближче. І для того, щоб розслабитися, уявіть, що ви змія. <laughs> Або уявіть, що перед вами стіна. І ви спочатку торкаєтеся стіни колінами, далі, ну, <laughs> скоріш за все, животом, потім е, груддю, потім підборіддям. І це все ви робите, ніби у вашого хребта немає кісток. Ми робимо вдих спокійний і видих ртом. Ніби видихаємо із себе усю тяжість, видихаємо із себе усі негаразди. Знову робимо <coughs> глибокий вдих.
Якою буде амплітуда у вашої змії, це не важливо. Я хочу, щоб ви відчули, що ви розслаблені, руки ваші бовтаються, ніби вони мотузочки. Добре. Тепер ми заплющуємо очі і знову повертаємося до своєї постави. Лінія хребта, вона пряма, коліна розслаблені, сам хребет розтягнутий. Ми знаходимо центр своїх стоп і шукаємо, шукаємо відчуттями, відчуття ялинкової прикраси, яку підвісили у невагомому просторі. Легкість. Відчуйте, як ви себе почуваєте фізично. Зверніть увагу на те, який настрій у вас наразі. Якщо ви все правильно вистроїли свою поставу, відбудували її, то ви відчуєте легкість і навіть здатність залишатися в такому положенні довгий час. А тепер відкриваємо очі. Дякую вам. Почувайтеся добре. Па-па.